Вітаю вас, мої любі сонечки. Чому так спекотно? І це не просто так. І я вже буквально в квітні зняла відео про те, що я бачила, і мені показали небесні вищі суті, показали, що наша планета буде розпалюватись всередини, як пательня. І я про це знімала також відео, викладала його. І все це вже збувається. Але так само хочу нагадати, я також про це дуже багато років говорю, десь вже років 10 по тому я також говорила про те, що відбулася переполюсовка повністю нашої планети. Перехід. Тобто, що це означає? Тобто, там, де було холодно, буде ставати тепліше, і навпаки, там, де було тепло, буде ставати холодно, тому що повністю міняються полюси, потім буде вирівнюватись це все процеси, певна проходити трансформації, ми разом з планетою, і потім буде аж вирівнюватися один температурний режим, і це вже буде для тих, хто пройде ці всі трансформації. Я пам'ятаєте, казала, що на планеті буде для тих людей, які пройдуть цю трансформацію разом з планетою, так, для них буде постійна єдина божественна температура в 24 градуси. Але ще до цього треба нам дорости. Звичайно, трансформації йдуть, і це вогняна трансформація. Я так само пам'ятаю <laughs> свою трансформацію, і це таке відчуття, що ти вигораєш. Те саме відбувається з планетою, вона частинка нас, тому що четвертий вимір – це вогняний портал, це чистилище. Тому буде все підігріватися, все трансформуватися, і до цього потрібно бути готовим. Я постійно про це говорю. Як бути готовим? Підійматись вібраційно, підніматись, з'єднуватись з Творцем, своїми вищими енергіями, якщо готові. Трансформуватись, змінюватись на високу вібрацію, переходити, жити в серце. І коли ви будете вібрувати в нові вібрації, і будете вібрувати і приймати трансформації, змінюватись, приймати нову вібрацію планети, вам буде комфортно, ви будете разом з нею переходити. Якщо цього з вами не буде відбуватися, ви будете попадати в самі низькі і негативні реальності, тому що ви перестанете вібрувати і перестанете йти, скажімо так, в ногу з часом і своїм тілом планети Земля. Тобто ви перестанете резонувати. Вона починає тоді скидати, люди будуть йти через різні катаклізми і фізичну смерть, або ви змінюєтесь і тоді будете разом вібрувати і проходити ці всі трансформації. І це буде ваш Всесвіт робити для вас дуже комфортним, надзвичайно комфортним, скажімо так, чином, найкращим для вас. Тому, мої сонечки, підіймаємося вверх, розширяємося і підвищуємо свої вібрації. Люблю вас, мої любі сонечки.